Доброго часу, вітаю вас на моєму каналі. Це відео хочу присвятити темі Schufa-Auskunft або Bonitätsauskunft. Що то таке? Взагалі, українці вже живуть дуже давно в Німеччині, два роки це, можна сказати, такий великий проміжок часу. І я думаю, що ви стикаєтеся все більше з бюрократією в Німеччині. Те, що вам здавалося на початку, Джоб-центр тільки має багато завдань, є бюрократичною установою. Зараз ви бачите, що скрізь потрібні якісь документи для того, щоб довести певні речі. Зроблю це відео про Schufa-Auskunft. Що таке? Як це розшифрувати? Взагалі, навіть виписала, це називається Schutzgemeinschaft für allgemeine Kreditisierung. Це означає захист для того, щоб взяти кредит. Що це за довідка? Я впевнена, що ви е, стикнетеся колись з тим, що вам потрібно буде брати цю довідку. Я її брала один раз в житті, коли знімала квартиру. Що то воно таке? Ви доводите наявністю цієї довідки, що на вас немає кредитів, що ви не винні десять, двадцять, тридцять, сорок тисяч будь-якій установі в Німеччині. На жаль, з свого досвіду я стикалася з такими ситуаціями, що іноземці, які приїжджали до Німеччини, вони робили контракти на телефони. От зверніть увагу, телефони – це була сама велика проблема. Як пропонують, будь ласка, візьміть безкоштовно шість місяців, а потім, а потім людина щось собі забула або не прочитала. Як то кажуть, Kleingedruckte, те, що написано маленькими літерами, і ви його навіть з окулярами не можете прочитати. І тоді починається той самий, як говорять, шпас, що людина раптом дивиться, а в неї боргів дев'ятсот євро. Тому, будь ласка, звертайте увагу, я це говорю дуже часто, про те, що ви підписуєте, які документи, чи кредити ви берете. Це дуже такий важливий момент. Коли ви звертаєтесь, збираєтеся зняти квартиру, ті, хто вже стикнувся, будь ласка, напишіть під відео, коли ви стикалися з тим, що вам власник квартири казав «Ich brauche Schufa-Auskunft», для того, щоб вам дати квартиру. Значить, для мене була така ситуація в мене, що коли я шукала цю квартиру, мені кажуть, да, будь ласка, але все нам підходить, принесіть цю довідку. Цю довідку вас може попросити також банк, якщо ви хочете брати кредит, оскільки ми всі розумні люди, якщо ви вже винні десь триста тисяч євро, то вам не дадуть кредиту.
Тепер, як це робити? Де ви можете замовити цю довідку? Як завжди, онлайн w w w пункт meine schufa auskunft пункт de, класика. Ви заходите на цей сайт, реєструєтеся і отримуєте цю довідку. Як завжди, гарне таке прислів'я є: безкоштовний тільки є сир в нас в мишоловці, тому ця довідка коштує, я тут записала двадцять дев'ять євро дев'яносто п'ять центів. Якщо вам потрібно, то ви будете оплачувати. Варіантів у вас два. Перший варіант: ви заходите на w w w пункт meine schufa пункт de і ем, вводите свою інформацію. Вам треба дату народження, вам треба ім'я, прізвище і адресу. І тоді ви можете отримати цю довідку як пе де еф, одразу її скачаєте, або вона прийшли, чи прийде до вас через чотирнадцять днів по пошті. Тут вже свої нюанси. Тепер, раз в рік ви маєте право безкоштовно отримати цю довідку. Я, як завжди, готувалася до вас, для вас, значить, до цього відео, тому вдячна за вашу підписку, за вподобайки, за коментарі. Це наш з вами обмін енергією. І взагалі, якщо вас цікавить життя в Німеччині, а я живу тут вже більше двадцяти років, то підписуйтесь на канал. Так ось, як то кажуть, про що я говорила? Про Schufa-Auskunft ви можете безкоштовно замовити, і вам прийде на пошту, або онлайн ви візьмете безкоштовно. Але тут маленький нюанс. Там не будуть вказані, там не буде печатки, якщо я не помиляюся. І для третьої Person, для третьої людини, ця довідка безкоштовна, вона не буде, має, не буде мати юридичної сили. Тобто ви власнику квартири принесете, а там буде, ну, дитина намалювала і сказала: ось, будь ласка. Через це, в принципі, ви можете це робити раз в рік, але якщо це має бути aussagekräftig, так от сказано. До речі, я використовую німецькі слова, оскільки українці вже знають дуже добре німецький мінімум на бе два. Подобається мені, хтось там коментарі мені пише, да? Що це ви використовуєте німецькі слова, ми вас не розуміємо. Ребят, вже почти майже два роки, треба вже розуміти. Тому aussagekräftig, коли там стоїть печатка і коли ви можете юридично довести, що на вас немає боргів. Так, що я ще цікаве там писала? Коли ви заповнюєте документи, то для того, щоб все так зробити гарно, треба буде заповнити Antrag, заповнити заяву, цей документ, і туди треба буде прикласти копію вашого Ausweis. Є багато зараз варіантів, як ви її можете туди закачати, можливо, Взагалі є всі процедури, що у вас має бути е, копія цих два документи. І тоді ви отримаєте. А що я ще раз цікаве для вас написала? Так, е, да, в основному це ем, онлайн, така є можливість, і от банки потребують. Я в банках кредитів не брала, тому мені не треба було, а для власника квартири так. І яка там взагалі інформація знаходиться? Інформація про те, чи ви десь маєте борги. Я е, в сфері своєї діяльності стикалася з Insolvenzverfahren, е, з банкротством багатьох людей, які не могли оплатити. В Німеччині також є дуже класна система. Якщо у вас велика кількість боргів, ви не можете їх оплатити, ви йдете до консультантів, Beratungsstelle, і там вам розказують, як можна це зробити. І через сім років, якщо я не помиляюся, в деяких випадках вам просто ці всі борги списують з вас. Тому Німеччина цікава країна з багатьма е, нюансами. Schufa-Auskunft, впевнена, буде вам потрібно, якщо ви будете самі вже підете від джоб-центра і будете казати, мені треба кредит на машину, мені треба кредит на квартиру, чи просто хочу квартиру, і від вас будуть вимагати цю довідку. Хлопці, дівчата, будь ласка, напишіть під відео, взагалі, які довідки ще від вас е, хтось вимагав. Наприклад, Führungszeugnis, зроблю також про це відео, що то таке і для чого його потрібно брати. Але є деякі документи, з якими ви ніколи не будете стикатися, є деякі документи, які вам будуть потрібні. Тому бажаю вам, щоб вам видали цю довідку, це означає, у вас немає ніяких боргів, і побачимося, як завжди, в наступних відео.